Різдво спустилося на землю, і світить зіронька ясна. Зима малює білим пензлем, а за вікном моїм війна. Прийшла ця ніч, мовчать гармати, сидять в окопах вояки. Хай подолають супостата найкращі доньки і сини.
Там во Бахмуті,
Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Під Гуляйполем кутя на столі, зіркою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його.
В місті Марії промінь надії, десь над Азовом в небо звело,
Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківським лицарів військо спокій знайшло.
Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоб всі воїни вернулися в родини. Христос ся рождає,
Христос рождає,
Славімо
славімо Його!
славімо Його!
Його!